Природна дивовижа, яка не має аналогів в Україні та, можливо, навіть у світі. У селі Старуня, що в Богородчанському районі, діє унікальний грязьовий вулкан. Він порівняно молодий. Вперше проявив себе у 1977 році після землетрусу в Румунії. Нині має понад 20 кратерів та, як стверджують місцеві, постійно росте. Тим не менш, загрози від цієї геологічної аномалії поки що не помічали, адже вивергає вона не магму, а мінерали та попутньо нафту і озокерит.
Тут чи не одна третя таблиця Менделєєва. Колись ми в школі вчили про те, що процес утворення руди відбувається на великих глибинах, а тут на цьому вулкані ми можемо побачити, що процес утворення руди відбувається на поверхні.
Науковці вважають, що вулкан реагує на землетруси, які відбуваються за більш ніж 1000 кілометрів, адже починає інтенсивніше працювати. Між тим, це далеко не всі дивовижі Старуні. А ще неподалік, на початку ХХ століття, тут знайшли мамонта і двох волохатих носорогів. Туші тварин збереглися майже ідеально. Старовинні знахідки тепер зберігаються у Краківському та Львівському музеях. Їх виявили випадково. У Старуні раніше видобували озокерит, так і натрапили на рештки давно вимерлих тварин.
Ці звірі, вони впали в такий цей маринад, соляний маринад, озокерит, і вони дуже добре збереглися. Є така світлина, коли на поверхню піднімають цих тварин, які повністю збереглися, їхні м'язи, шкіра. Кожен з робітників намагався собі урвати шмат шкіри, щоб пошити постоли, але та людина, яка була з польський чиновник, сказав, що припинити роботи, викликають швиденько вчених.
Свого часу у Старуні видобували також нафту. Одна зі свердловин тут досі проявляє бурхливу діяльність.
З неї постійно виходять мінералізовані води. Ну, як ви бачите, вона дихає, працює, ніби і розмовляє з нами. Тут збереглися ще лотки, яким понад 100 років, значить дерев'яні лотки, по яких сплавлялася нафта. Це унікальне місце на Прикарпатті, такого місця немає, щоб ще збережені були лотки з тих часів.
Нині у Старуні мріють про створення на цьому місці парку льодовикового періоду, а також санаторного закладу. Адже різноманітні хімічні сполуки, що виходять тут на поверхню, можна ефективно використовувати з лікувальною метою. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.